Друзі, привіт усім! Там є білка. Там є нушка. Бачите, і там, де нушка, там ще є малята. Козленята. Випустила їх тут во. Навіть не випускала далеко. У нас така жара зранку і така вже жара. Почекай, мене впаде. Така сильна жара, друзі, що дихати нема чим. Але мусили їх випустити, бо треба почистити в хліві. Тато сьогодні є вдома, сьогодні почистив в хліві, а Артур пішов по траву. <laughs> Всі працюють зранку, з понеділка. Я кажу, хлопці, треба зранку то зробити через те, що дуже жара, потім треба їх забирати, по-перше, по-друге, самим втікати до хати і нема чого ходити і лазити по тому дворі. Що? <laughs> Ну, та бо так здається, вчора було жарко, а нині взагалі ще на 3 градуси 4 буде жаркіше. Фух, така, знаєте, задуха, така. О, дихати нема чим. Добре, друзі, ми працюємо. Тато, дай Боже щастя.
Дякую.
От. Нині не буде багато, нині одна тачка. Зараз включу їм вентилятор.
Малих будемо заганяти?
Будемо заганяти всіх, бо дуже жара. Або може малі під деревами, ні? Як ти кажеш?
Може і так.
Вони такої нема, а випускаємо козів, ми випускаємо все туди за город, бачите, за сітку. Або якщо надовше, то туди аж далеко. А що Нушка робить? Ходить по тому, а кущів з'їдає. Ну нічого, зараз заберемо. І, друзі, та нема що випускати, бо, по-перше, бомки кусають їх, а по-друге, та самим нема чим дихати, не то що їм з тою шерстю. Так, білка? Білуха? Так? Та й таке во, друзі. О, як тяжко дихає, зараз забираємо. Так, друзі, я вийшла в пошуках свого Артура. Не знаю, де він пішов. Дивіться, як гарно тато зробив. Вже тут во натягнули ці нитки. Бачите? Натягнули нитки з одної сторони і буде ще з другої натягати, щоб кущики всі трималися. Гарно зробив. Боже, стільки праці. Стільки праці, ну але куди? Як не робити, та нічого не будеш мати. Боже, де та моя дитина? Така жара. Він пішов козам по траву, друзі. Нажати трави, щоб вони мали що їсти. Ну, ще є вчорашнє, але вчорашнє так гарно. Але вчорашнє це, та вже посохло. Пече. А бджоли в того стільки. Люди, зараз ще мене покусають. О, дивіться вже. Бачите?
Ну. А люди їдуть так дивляться, думають, що вони якісь колики позабивали. І це, якісь нитки понатягали. Наш тато то любить ту аграрію. О, моє сонечко маленьке. Ей. Дай Боже щастя, син! <laughs> Така ромашка, ромашка. Ми їх все сюди виганяємо пасти. Але де? То невиносимо. О, друзі. Невиносимо. Люди, сусіди, вон басейн розклали, не знаю, чи вам видно. Я кажу, нам би такий басейн, тато. Бачите. Нема коли, бо ж на гойдалці кататися, не то що в басейні. Так що, я вам скажу, вийшла, вже мене бомки кусають, зараза. Нема козів, вони ся вчепили мене, ну. Коротше, друзі. Так, ще полюбуюся рядочками з малини і вам покажу. Бачите? Наш тато. Тут во по цьому ще горіхи він вздовж посадив. Бачите, колик сюди, один і другий, і нитка з цієї сторони, і з цієї сторони натягнута. І вздовж, і вона не буде мати куди падати на землю. Супер. Він то, знаєте, сидить, то вивчає. Бачите, як гарно. А це во все цьогорічно. Це во минулорічна вся, а це цьогорічна. Цьогорічна, цьогорічна. Маленька ще. Ой, я не знаю. Каже Артур, ну, чекай, ми поїдемо, будемо вчитися, а ви будете ту малину собі збирали. Собі. Я кажу, так і буде, головне, щоб мати здоров'я. Боже, буряки вже позаростали. Ах, я се не хочу вже тилю все гризти. Що б се тилю гризла? Бачите, ще чуть-чуть, друзі, ще чуть-чуть і почнеться. І почнеться малина. Гарно, гарно. Ой, трави всюди заростають, не тільки в нас. Ходи, син, вистачить вже того.
Я вечором не хочу.
Вечором Денис піде. Вечором Денис піде.
То не хватить на раз.
Я не можу. Вони такі ті діти. Ой, друзі, так сліпо, я нічого не бачу, не знаю. Ви мене бачите, бачите, я вас не бачу. <laughs> Себе не бачу. Наш Дениско ще спить. Наш Дениско ще не став. Ще зранку ще спить. Але ми нікого не будимо. Хто коли стане, тоді стає. Такого нема, вставай, бо треба робити. Ну, певне же так. Ой.
Хтось кричить за мною, друзі. <laughs> Хтось кричить, підписчики, <laughs> підписчики. Я ж так не раз сміюся з нашого тата. Та з нашого тата, тато з мене каже, що цей. Ти візьми собі ручку купи. Я кажу, та нашу та ручку? Він каже, будеш автографи роздавала. <laughs> Скільки маєш вже тих підписчиків, де ж давала автограф. Я не розумію, кожен так вміє тебе ще підколоти, розумієш? Ой, друзі, йду, йду. Йду, дихати немає чим. Чуєте, що треба йти їсти готувати. Все дурне. На кухні трошки прохолодніше. Так що йдемо, йдемо готувати. Так, я дійшла до куща з ожиною і починає вже ожина достигати. Бачите, яка чорна. А вона буде, дивіться, яка гарно, рясно зародила. І вон вверху, бачу, теж вже починає чорніти. Друзі, вона така солодка, вона набагато смачніша, ніж малина. І має вітамінів, дивіться, яка класна ж. І має вітамінів більше. Це ще маленька, вона така не раз така довга, велика. Бомба. Друзі, ще є. Ходіть, хто там ближче до мене, ходіть. Йдемо, того сядемо ожином, будемо їли. Все, коротше, йду. Йду, бо треба це. Треба щось зробити, всі щось роблять. А я що? У мене зйомка. Дивіться, як гарно зародила. Бачите? Ми вже тут, ми собі набираємо. Всім людям роздаємо. Коротше. Що так, закрив?
А?
Закрив їх?
Так. А я малий лишив.
Лишив? Та добре, вони під деревами, їм не страшно. Вже чекайте.
Ти не достигає?
Я вже з'їла дві. <laughs> Каже, не встигає, я вже все спорала. Я вдома, друзі, знаєте, я собі перейду. По кущиках, по кущиках, їсти не треба. Дивіться, які помідори вже класні. Десь вже я бачила, почервоніла навіть. А от. Вже цього тижня, походу, бачите? Але ж нехай трошки достигне. Вже будуть помідори. Ти бачиш, як помідора зачервоніла тут? Бачу, помідора зачервоніла.
Ні.
Ну? Ну. Боже, але жара, тату, невиносима. Що, йдемо, йдемо. Чекай, дитина ще наша там має цей.
Артур де?
Та ще там <laughs> набирає. Так, друзі, я наставила на суп варити. І думаю, де мій чоловік, вон інтересно. Дивіться, де мій чоловік. Жара на дворі вже десь, певно, 35 градусів. Десь.
Тато! А ну ходи додому. Бачите, маю одну проблему. Він сам не слухає мене. Він, ну, страшне до роботи, я не витримую з ним. Така жара, так пече. Ну, ступайся з того городу, потім підемо. Ступайся звідти. Ну, бачиш? І то так 10 разів буде говорив, йду. І буде сидів, все шолопав, все й мокрий. І щоб ви розуміли, його вночі не було, він мусив бути на роботі. Він не виспаний, <laughs> навіть не їв. Я не знаю, що з ним робити. Я не знаю, в оренду його треба давати, чи що, я не знаю. Ну, то страшне. Так, друзі, а я готую. Тут в мене литки. Буду маринувати. Дала цибулі, трошки покришила моркви кілечком. І перець, сіль, сметана, кріп. І дала трошечки приправи для курки. Трошечки. І буду це запікати в фользі. Запечу. Суп вже почала варити. Не знаю, який, певно, з гороху буду варити. Ну, коротше, зараз придумаю, який буду варити ще суп. Коротше, готуємо їсти, друзі. Хлопці працюють, хлопці хочуть гарно поїсти. Так, друзі, поки я готую основні страви, подивилася в інтернеті, як приготувати морозиво. Дієтичне, дієтичне, друзі. Так от, треба взяти чотири банани і нарізати кілечками. І поставити трошки в морозилку, щоб вони підмерзли. Як вони підмерзнуть, дам цей. Буду збивати їх. Коротше, вам покажу. Ну, в принципі, в інтернеті є, але як ви вже дивитеся, то вже будете бачили. Може, не знаю, може, та цьоця з інтернету трошки набрехала, а я вам покажу дійсно, чи вигідно, <laughs> щоб ви не робили, не тратили продуктів. Тако вона кілечками нарізала, ставила в морозилку, щоб трошечки вони підмерзли. Порозложуємо на цей. Ну, так само я думаю, попробую, бо це. Молочко є, там молочко ще треба давати. І збити. Коротше, якось так, зараз. Друзі, така кількість в мене вийшла. Ставлю його в морозилку на 2 години. Готуємо салатик ще. Друзі, салати. Насадила тої салати ціла купа. І ніхто не хоче в мене її їсти. А я тако добровільно, примусово зараз роблю салат. Дам ще огірка, помідора, петрушку, кропику. І будуть їли. То все вітаміни. Нема що.
Так, друзі, готово. Огірок, помідора, кріп, салата з городу, сіль, перець. І трошечки оливкової олії. Все. Так що тільки трошки пройшло. Так що сьогодні буде такий вітамінний салатик. Так, друзі, у мене наготовлено такий салатик. Супчик я варила сьогодні з молодого горошку і трошки тіста з м'яском, так має бути. І запечені литки, а під низом є макарон. Так що усе. А тепер беруся, друзі, до морозива. Так, друзі, все. Витягнула банани. Десь годину постояла, на 2 години. Я не маю стільки коли. Зважила молоко, 150 грам має бути. Бачите, старувала стакан. 151 грам. 150 грам молока. Зараз то все раз будемо закидати сюди і блендерувати. Будемо робити морозиво. Так, друзі, я збила. Зараз подивлюся консистенцію. А, консистенція така, як розтоплене морозиво, бачите? Така. Забираю в бік. Можна формочки, але я маю такі креманки на одного. І розляю, і зразу поставлю в морозилку. Я вам, друзі, скажу, ніби таке нічого вам не видно. Дивіться, тако. Ось така консистенція виходить. Ніби таке нічого. Друзі, вже потім скажу вам, що з того вийшло. Що з того у нас вийшло. О, якраз на 4, якраз. На 5. На 4 вийде. Зараз візьму ложку, ще вигорну. Друзі, все. Обід зготовлено, то й можна вечерю ще вистачить. Морозиво зробили. Жара на дворі неймовірна, пече вообще. Але вже чую, машинка попрала, вже треба йти виставити лахи. І що вам скажу, друзі? <laughs> Зараз точно не буду вже нічого знімати, будемо відпочивати і нікого не випущу на двір. Хай всі сидять в хаті, бо дуже жара. Та й таке от, друзі. Добре, потім, може, буду ще знімати. Всім дякую, хто мене підтримує. Чесно, так приємно, друзі. Я вам не можу передати. Мене ніхто ніколи стільки не підтримував. Ніколи, відколи я почала вести канал, стільки приємних людей, стільки приємних коментарів. Вообще, супер. Аж, знаєте, як то всередині якось таке ж все підноситься, аж все так радієш, що в нас такі є люди, чесно. Все, друзі, поки що кажу па-па.